Понеділок, 6 січня. Всіх вітаю вас сьогодні з Водохрещем і бажаю вам здоров'я. Давайте пройдемось по останнім новинам на сьогоднішній день. Так, нова адміністрація США готує конференцію щодо України. Щось новеньке, якась конференція. Якось вже по-новому це все називається. Так, нова адміністрація США готує конференцію щодо України. Ну, це, мабуть, вже буде після 20 січня. Ну, давайте спитаємо результати. Нас цікавлять результати після цієї конференції. Які будуть результати для України після конференції, яку готує нова адміністрація США для України? Результати. Так. Дивіться, або дамо, або не дамо грошей на 5 мечів, це фронт. Або дамо, або не дамо грошей. Тобто будуть якісь там маніпуляції туди-сюди, туди-сюди. Рішення для України на цій конференції. Ну, луна, що ви хочете? Луна, правосуддя. Будуть давити, щоб ми пішли на поступки. Нова адміністрація США буде давити на Україну, щоб ми пішли на поступки. Або ж ми вам не дамо підтримку надалі. Так, а ну ще. Нова адміністрація США готує конференцію щодо України. Які будуть результати після цієї конференції Україні? Які будуть результати для України? Захист. 10 мечів. Якщо ви поступитесь, то ми вам надамо щось коштовне, щось для короля мечів, військове, щось дуже коштовне, те, що вам дуже треба для захисту, для оборони, те, на що ви чекаєте, можливо, якісь гарантії, безпеки, щось ще, але чітко перші карти вказують, що ви йдіть на поступки. Ну, поки зараз так показую. Вже коли будемо знати точно цю дату, запитаємо ще раз. Давайте далі. Вчора інформація облетіла всі канали, всі новини. Наступ ЗСУ в Курській області. Давайте спитаємо, що чекати? Наступ ЗСУ в Курській області. Що чекати надалі?
Боротьба, відлюдник, Україна. Україна бореться. Не залишили іншого вибору Україні, аніж йти в наступ, бо їхня територія 150 лет нам здалася років. Їхня Курщина. Це, знаєте, якось більше для якихось політичних рішень. Рух, колісниця, Ієрофант, розпач. Ну, я вам скажу так, важко. Кожен наступ, він дається важко. Важко. Щоб був справедливість. Це робиться задля того, щоб здобути хоч якийсь баланс та якусь справедливість на фронті. Далі тут ще писали, що ціль ЗСУ захопити Курську АЕС. Це правда, що ціллю ЗСУ є захопити Курську АЕС? П'ять жезлів, бажання, плани, 10 кубків, вибір. Ну, я не можу сказати, що прям 100%. Хоча це було б непогано. Це було б непогано, щоб вести дійсно нормальні перемовини. В них Запорізька АЕС, у нас типу Курська АЕС. Давайте домовлятися. Робимо обмін і всі, ну, це я так кажу. В принципі, да, є така мета, але це важко зробити. Нам потрібні рычаги якісь впливу на них, щоб вони пішли хоч на якісь поступки, хоч на якісь домовленості. Ви ж бачите, що вони як барани стоять на своєму, їм все треба, все, все, повністю все. Це робиться, але це дуже важко робиться. Це через великі втрати робиться для того, щоб ці сусіди були трошечки зговорчиві і все. Не, Україні не лишили іншого виходу. Бо їхня територія, я ж кажу, 150 лет здалася. Далі ви питаєте про Сумську область. Ви пишете, що вчора Сумська область, що відбувається на кордоні? Давайте, що зараз відбувається на кордоні? Сумська область. Що зараз відбувається на кордоні Сумська область і РФ? Що зараз відбувається на кордоні Сумська область і РФ? Ну що, смерть і королева мечів, зіткнення якесь. Зіткнення. Обстріли сильні. Сумщини, прикордоння. Атака, знов обстріли, атака, може, наступ. Важко, рух. Рух, повторення того, що було. Намагалися прорватись чи що. Їх відбили чи ні? Страх.
Колісниця. Нас дві карти дороги. Перемога, перемога, башня, побажання. Ну, тобто, те, що вони планували на кордоні Сумщини, їм не вдалося, башня. Втрата перемоги. Тобто перемога пішла по башні. Сім мечів, якісь проникнення, типу ДРГшники, якась така, не можу сказати, що прям поперли великою кількістю, але сім мечів це, як знаєте, така ДРГшники, щось хотіли прорватися, ось кордони. Ну, щось є, щось було або зараз є. Але чекає башню на їхню перемогу. Ну, давайте. Кордон Сумщини та РФ. Що чекає Україну? Нестабільність. Туди-сюди, нестабільність. Знов стички якісь. Обстріли. Показує сильні обстріли. Ну, я можу сказати, що нашим вдасться їх звідтіля. Якщо вони там хотіли прорватися, нашим вдасться їх звідтіля відкинути. Але показує сильні обстріли як Сумщини, так і взагалі всієї прикордонної території. Чернігівщина, Сумщина, Харківщина, що там, Донеччина, Запоріжжя, Херсонщина. Ну, ось по всьому прикордонню. Але, скоріш за все, більше всього Сумщина та Харківщина. Так, ви питаєте місто Суми. Подивіться небезпеку на січень. Найбільша загроза з повітря. Бо вчора було багато обстрілів. Місто Суми. Небезпека з повітря до кінця січня. Де найбільша загроза з повітря Суми до кінця січня? Луна. Уход. Луна, уход. Адмінбудівлі, чітко, адмінбудівлі, керівництво містом, областю, військове керівництво, військові адміністрації, навчальні заклади, обережно, Суми. По луні і вода. Знаєте, що хочу сказати? Обережно з водою. Ось вода, уход, луна, ну щось це може вказувати на якусь хімію. Щось таке. Так, Суми, небезпека з повітря, де саме до кінця січня. 10 мечів, куди? Обстріли сильні. Куди? І дрони. Околиці міста обережно.
Біля води башня, постійно на Суми, башня біля води. Тобто масиви, райони, хто живе поряд з водою. Удари біля води. І центр міста обережно, я ж кажу, ці управління містом, областю, військові адміністрації, поліцейські дільниці, центр міста, Суми. Да, військовим йде загроза, військовому ресурсу йде загроза, таємному військовому ресурсу. Те, що приховано, це Суми, це область. Це вони будуть зараз вишукувати, ну і бити. Так, дешева нафта позбавить РФ грошей повністю на все. Зниження ціни на нафту в світі позбавлять фінансові спроможності РФ. Ну, давайте спитаємо, чи дійсно буде зниження ціни на нафту в світі в 2025 році? Чи буде знижено ціну на нафту в 2025 році? Хтось хоче, хтось хоче, якісь ієрофанти. Це, скоріш за все, Близький Схід, дуже схоже на них. Хтось хоче змінити ситуацію на свою користь. Хтось хоче бути головним, як знаєте, мати всі гроші за нафту собі. Чи буде зниження нафти в світі в 2025 році? Луна, ну тут є якась хитрість, тут все одно тут все мутять. 10 мечів. Не хочуть втрачати гроші. Будуть ще йти перемовини, тупик, будуть домовлятися. Немає чіткої відповіді. Хтось хоче, а більшість не хоче, тому що це призведе когось до тупіку. Ну, зрозуміло кого. Будуть ще йти перемовини, будуть ще про це розмовляти. Але тут, бачите, як не хотять, мутять луна і двійка мечів. Не хотять, щоб це було. Ну, давайте ще. Ціна на нафту в світі в 2025 році знизиться. Ілюзія. Світ. Диявол. Робота. Карма. Диявол буде прикладати всі зусилля в світі для того, щоб цього не сталося. Якщо це станеться, це буде крах РФ. Він буде прикладати всі зусилля, він втратить великі гроші. Да, гроші від нього прям підуть. Ось, уход грошей, прям взагалі. Повішений, їм повішений на цю роботу, маніпуляція, вибір. Вибір, вибір планують, поки що вибір, але такі плани є. Але не можу сказати 100%. Ці будуть робити все, щоб цього не сталося. Вони будуть залякувати, вони будуть там, я не знаю, що робити, але ж якщо це станеться, це буде їхній просто провал.
І давайте останнє. Польща готується до конфлікту з РФ. МЗС Польщі розглядає план евакуації населення та культурних цінностей і спадщини. Ось так. І хочуть вкладати в виробництво зброї багато грошей. Що сталося? Що вони дізналися? Проснулися, очі відкрили, побачили. Польща, що вона дізналася? Що так різко почала готуватися? Різко. Захищатись, оборона, бо в них кордон із нами, і кордон з Білоруссю, захист. Бачите, все, треба захищатися, бо наступні ми. Да. Вирішили захищатися. Ось, чоловіки, жінки, захищатися. Білорусь, країна від різних держав. Захищатися від наступу, бо щось страшно. Отримали якусь інформацію страшну, важку, бо якщо зараз не почнемо, далі вам буде важко, ну тобто їм буде важко. Ну ось почали. Удар, рішення, сила. Треба мати свою силу, а не розраховувати на когось. Тобто це Луна, мабуть, це НАТО, ось щось вони, мабуть, не дуже в них впевнені. Тут чітко треба розраховувати на свою власну зброю і свої власні сили задля захисту нашої території, а не на когось, тому що Луна – це таке, кручу-мутю. Да, бо буде смерть. Бачите, прикордоння. Ну, тут якась інформація. А ну, що отримала, що дізналась Польща, що готується до конфлікту з РФ? Що такого дізналась Польща, ось, що готується до конфлікту майбутнього, ймовірного. П'ять мечів, це туди-сюди. Нестабільність. Нестабільність на фронті. Ну, мабуть, наша нестабільність на фронті. Також нестабільність та, що може відбуватися в Білорусі. Ага. Ілюзія правосуддя. Нестабільність на фронті і ілюзія правосуддя. Ну, це по відношенню до нас. Тому вони вирішили оце все робити. Захищатися, будувати і так далі. Ось так. Бо якщо зараз не почнуть, буде розпач. І все. Захист прикордоння. Треба зараз починати. Дійсно прокинулись. Прокинулись, побачили ось. Ну, от чітко показали карти. Правосуддя по ілюзії. Що правосуддя немає, воно по ілюзії. Ніхто нікому не потрібен. Грібітесь самі, будь ласка, робіть самі, що хочете. На жаль.